Всім привіт! Сьогодні готуємо еклери. Ємність з товстим дном додаємо 140 г води, щепотку солі та 1 чайну ложку цукру. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Далі додаємо 50 г вершкового масла. Доводимо до кипіння. Далі через сито додаємо 125 г борошна та проварюємо ще одну хвилину, постійно помішуючи до однорідної консистенції. Перекладаємо в іншу ємність, охолоджуємо до теплого стану. Та вводимо 3 яйця по одному. Та добре вмішуємо лопаткою до однорідного стану. Суміш готова, перекладаємо в кондитерський пакет. Відрізаємо кінчик та відсаджуємо профітролі. Я відсаджую на решітку, покриту пергаментним папером. Випікаю в прогрітій до 200 градусів духовці, верх-низ без конвекції. Випікаю при температурі 180 градусів 35 хвилин. При випічці духовку відкривати не можна. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.